Щиро вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. З вами я, Світлана, і сьогодні я вам розкажу про проект, в який я вступаю для того, щоб розпочати декілька нових речей до всіх тих, що в мене не дов'язані, <laughs> якщо так сказати. І так, у мене є два замовлення. Ще в мене одне замовлення на іграшку, але поки що не знайшли такі нитки, як хоче замовниця, щоб була така іграшка, як в оригіналі. Тому вони шукають, визвались знайти, а я тим часом буду розпочинати щось інше. І це проект «Шалені старти» з Оленкою Бугановою, який йде регулярно кожного місяця, уже там великий набір рукодільниць, які приймають в цьому участь. Я приймаю не завжди, тому що в мене і так багато чого є в'язати, але немає в мене такого бажання все це знімати. Але сьогодні я хочу долучитися до цього проекту та до інших, до кубиків, до всілякого іншого в'язання, щоб пов'язати в компанії, можливо, так мої процеси продвинуться скоріше і я багато чого закінчу. І так, ви бачите пряжу. Це була і закупка пряжі на минулій неділі, для того, щоб розпочати ці мої два проекти. І була така, що закуплена вже була ще минулого року. Це я не так давно закупила пряжу в Аврорі, так як всі, так і я відвідала. І, ну, звичайно ж, мені потрібно. Навіщо, поки не знаю, ну, всяких моточків взяла, нехай будуть. І так, зараз я вам буду... Не зараз, зараз я вам показую всю цю пряжу, анонсую і що буду щось розпочинати, а вже буду кожен день підключатись, показувати, що я планую розпочати, а мабуть, в суботу чи в неділю я зроблю підсумки, що я розпочала, що не розпочала, що вдалося продвинути, що ні, і що знаходиться на якому етапі, я вже вам все в неділю розкажу і покажу. І так, до скорих зустрічей завтра. І так, вітаю! Сьогодні понеділок, і я буду розпочинати жилетку, яку мені замовили, за такої ось чудової пряжі. Колір незвичайно красивий, мені такий дуже-дуже подобається. Замовницю ми вели там переписку таку, і я її спитала, з якого кольору вона хоче собі цю жилетку. Вона сказала, що це щось таке кольору табака чи щось коричневе, а <laughs> на кінець ми зупинилися на цьому бордо. І це гарна така пряжа, всім відома Alize Lana Gold. Я поки не розкривала, але тут є ось причіплений такий цей бейджик, щось не дуже Угу, я верх ногами держу взагалі-то. Колір 57. Тут в 100 грамах 240 метрів, і тут 49% вовна і 51% акрилу. Ниточка така, ну, вона дуже добра в носки, в пранні, і взагалі мені дуже подобається нею в'язати. Я багато зв'язала з них шапок, снуди, і самі ми також це все носимо. І я вже в'язала це сусідчиній свекрусі, я буду в'язати, я вже в'язала її мамі таку синю жилетку. Жінка носить вже другий рік, дуже задоволена, <laughs> весь час передає мені подяки, і навіть я сама з нею бачилась також. Передає, каже, ось тільки фото, все не зберуся ніяк скинуть. І так, в мене плани сьогодні розпочати цю жилетку. І побажано <laughs> мені максимум її продвинути за цей тиждень, чи, можливо, в суботу, як буде вже день тиші, коли ми зможемо все це продвигати. Буду в'язати спицями 4, до речі, не взяла їх, але, ну, я кажу, якими потім <laughs> вже як розпочну, побачите, що дійсно це спиці номер 4, хоча на них не буде видно, що це написано. І так, до зустрічі наступного разу. Не знаю, чи це буде уже я буду щось мені вдасться показати вам, тому що я на роботі допізна зараз, приходжу вже темно і не дуже є такі умови, щоб зняти, щоб було добре все видно. Тому до завтра, а завтра побачимо, що буде починатися чи продовжуватись в'язатися. Пока-пока. Всіх вітаю! Сьогодні вівторок, на дворі у нас похмура погода. Можливо, буде дощ, а можливо і не буде, але дуже вітер. І так, освітлення не дуже, але все ж таки постараюсь вам показати і розказати все, що я там починаю. І так, ви бачите ці два моточка. Це пряжа Alize Lana Gold Fine. Тут 49% вовни, 51 акрилу, точно так же, як у Lana Gold, тільки в 100 грамах 390 метрів. І що я буду з неї починати? Ще минулого року я купила ці нитки для того, щоб зв'язати жилетку для зятя. Донька попросила, каже, таку тоненьку йому, тому що він у нас такий дуже теплий, але йому потрібно під курточку. Він не хоче светр, бо йому рукава незручно, а жилетка була те, що потрібно. І що ви думаєте, спинку я цієї жилетки зв'язала вже до підрізів. Зато передню частину, вона в'яжеться знизу вгору, зато передню частину я вже <laughs> розпочинала декілька разів і весь час я її розпускала. Доня мені сказала, не заморачуйся, мама, з узором, в'яжи що попроще. Але зв'язати так, щоб воно було або такими доріжками, на початку це мало бути лице.
Але вони побачили, сказали, що їм ця сторона більше нравиться. І я думаю, ну що, я перед теж такий зроблю, ну якось це не гарно. І знайшла такий гарний узор, але той узор більше для товстих ниток, бо на тонких нитках він геть не гарно виглядав, або, можливо, він для другого кольору ниток класно підходив. Тому я вже той узор розпустила, я вже розпочала <laughs> такими щось дорожками, не вийшло, розпустила. Я вже розпочала, думаю, зроблю тіньовий узор, але тіньовий узор, той, що я підібрала для цих тонких ниток, також не підійшов. Ну, мені не сподобалось, і я знову розпустила. Тому я буду розпочинати <laughs> із цих ниток. Ті вже нитки в мене були вже так пов'язані, побиті, що я вже розпочинаю із цих ниток передню частину до цієї жилетки і сподіваюся, що в мене <laughs> все вдасться на цей раз, що мені і узор підійде, і все буде так, як мені подобається, і процес цей подвинеться, <laughs> тому що іде зима, і ця жилетка знову актуальна. І так, до скорих зустрічей, що в мене з цього вийде, побачимо вже в неділю. Щиро всіх вітаю! Сьогодні середа, продовжуються наші шалені старти, може в кого шалені, в кого які, у мене не знаю, які вони будуть, такі собі старти є, а от чи просування по них будуть за тиждень, я не знаю. Але все ж таки я стартую і сподіваюся, що в мене хоч щось та вийде. Так, це ниточка, яку я купила в Аврорі. Тут це 100% поліестер, і тут на 100 грамів 105 метрів пишуть. Але ця ниточка дуже така тоненька, вона як на YarnArt Velour такої товщини, але вона така м'якенька і дуже приємна в в'язанні. І я вже з неї в'язала, починала змійки. Ось такі. Дуже вона мені подобається. В'яжу я гачком 3,5 ці ниточки. І я побачила в інтернеті дуже таку цікаву змію, <laughs> так як наступає рік змії, і це актуально. Зараз вам покажу, скільки в мене. Так, в мене ось скільки змій. <laughs> Донька каже, мама, цілий тераріум. Ну, це ще не все. Я хочу сотню зв'язати цих змійок, а тут в мене поки тільки 24 таких і декілька маленьких розпочато, але ще не закінчено. Але ці також ще не закінчені. Тут ще немає язичків, не заховані хвостики, але це я вже сподіваюся, що в кубику, можливо, мені це вдасться все завершити. Тому я хочу попробувати зв'язати ту змійку. Звичайно, я вам покажу, що це за змія, дай Бог, що вона в мене зайшла. І все було добре. Ну, в будь-якому випадку я її буду в'язати, пробувати, тому що вона мені подобається. І так, до скорих зустрічей і сподіваюся, що в мене змійка зв'яжеться.
Всім доброго дня! Сьогодні четвер, і це мій останній старт на цій неділі. Більше я нічого не планую стартувати. І це буде також жилетка на замовлення. Я її розпочну, тому що принцип того в'язання, яким я буду в'язати ці жилетки, що я і в понеділок розпочинала, і цю один і той самий, але я тільки пров'яжу воротничок і зупинюся, так як мені ще не передали не мірки на цю жилеточку, не якийсь свій виріб, чи якусь жилеточку така, що вже була у вживанні, чи якусь кофтину, на яку я зможу приміряти, тому що виріб цей буде в'язатися на готовність зразу, тому що немає можливості такої, ну, возити людину із другого села на ці примірки. Тому я планую все ж таки розпочати. Можливо, мені до кубиків, до тижня кубиків вже передадуть мірки, я зможу її там продовжити. Ну, а якщо не передадуть, то в мене, звичайно, є багато ще чого пов'язати. Буду також в'язати на спицях номер 4. Це пряжа Alize Lana Gold Classic, 100 грамах 240 метрів. Повторюю для тих, хто не знає. Так, номер 166. Так, 166, 49% вовни, 51 акрилу. Ниточка дуже така гарненька. Якась мені здається, що вона ніби чуть-чуть темніша, чим я раніше в'язала, тому що я раніше з такої і шапки в'язала, і маніжки для діток в'язала на благочинність, тому дивлюся, що нитка ніби трішечки темніша. Ну, це для людини літньої, але їй сподобався такий колір, тому будемо в'язати те, що <laughs> подобається людям, що вони хочуть замовити. І так, до скорих зустрічей. Уже в неділю я вам покажу, вже, що у мене вийшло з оцих моїх стартів. Пока-пока! Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні неділя. Погода не покращилась, захмурило ще більше, <laughs> тому, здається, мені в кімнаті ще темніше, але, ну, вже як є, вибачте. У мене також тут лампа не дуже така, що освітлює. І вже як є. І так, я в понеділок анонсувала початок жилетки на замовлення. Із пряжі Alize Lana Gold, оцей колір бордо, дуже гарний такий. І я вже пров'язала, ось бачите, як я починаю. Я починаю з цього воротничка. От, він отак от. Так от покажу вам, тому що не видно. Потім я його пров'язала, добрала петлі на плечі, повернулась, добрала ось по шийки, добрала в цю сторону, і зараз я в'яжу спинку до підрізів. Коли я закінчу в'язати спиночку до підрізів, зараз я вже чуть-чуть тут почала робити прибавки, трішки для того, щоб розширялось полотно. Так, взагалі приміряю до тої виробу, що мені дали, ніби все добре, все мені подобається, все в'яжеться гарно. Спиці номер 4 – це звичайні китайські спиці. Так, коли я дов'яжу до підрізів, я наберу петлі по плечам, приєднаюсь до воротничка і піду в'язати передні дві полочки, одну і другу, і вже попереду в мене піде узорчик. Узорчик я підбирала довго, <laughs> не знаю, щось підібрала, сподіваюся, він буде гарно виділятися і буде гарно виглядати в цьому виробі. І, звичайно, тут я десь пров'язала сантиметрів 12, але я хочу сказати, що це дуже гарний результат як для цього тижня, для моїх стартів. Я задоволена цим результатом і буду далі в'язати. Сподіваюсь, у кубиках він буде випадати частенько, <laughs> щоб я встигла його по максимуму продвинути. Тому що один процес я в'язати не зможу, тому що мені швидко набридне в'язати одним кольором, хоч це і замовлення, але трішки мені потрібно розбавляти, щоб якось залишатися в цьому натхненні, <laughs> щоб його в'язати далі і далі. І так, цей процес, як я вам показала. Так, що у нас далі? А далі у нас жилетка, яку я розпочала у вівторок, передню частину, точніше, цієї жилетки. Все мені подобається. Я тут зробила такі восьмерочки чи жгутиці, я їх розрахувала і все мені тут подобається. Це в мене центр полотна помічений, і тут ось по центру я зробила ось такі дві косички, одна дивиться в одну сторону, друга в іншу, і вони так будуть йти до горловини. Горловина буде V-образна, чи як і V-подібна, і тому ці косички одна піде в одну сторону, друга в другу. Я думаю, що це придасть виробу такої <laughs> цікавого виду, і не буде таке пусте полотно. Все-таки мені більше подобається, коли воно хоча б з такими завитушками, і то це вже цікаво. Хочу сказати, що я цей процес брала на роботу, коли в нас там випадали вільні хвилини в обідній перерві, чи там в кінці дня, бо нам зараз потрібно відсидювати до кінця, то ми могли чуть-чуть раніше піти, а зараз все строго і йдуть якісь перевірки, тому ми сидимо аж до вечора, до <laughs> 4:30, тому іноді в кінці робочого дня є трішки якась годинка для того, щоб можна було зайнятися своїм хобі. Тому в мене <laughs> такі просування по цьому проєкту пішли, навіть дуже колега каже: о, та ти гарно продвинулась, сподіваюся, що жилетка скоро і дов'яжеться. Я також дуже на це сподіваюся, тому вперед, далі її в'язати. Все дуже добре. Так, що я ще розпочинала? Так, я розпочинала ще в'язати змійку.
В'язала я змійку ось гачком 3,5. Так, дивіться, оце така змійка. Звичайно, от я як на неї дивлюся, мені <laughs> здається, вона більше на рибу похожа, ніж на змійку. Ну, я зроблю таку трошки утяжечку і їй так очки чуть-чуть туди поглиблю, і вона буде краще виглядати. І ось це в'язання, оце в'яжеться, вона отака вся буде отака закручена. Звичайно, трішки було б красивіше, якби вона, оця завитушка вже тут пішла, але я трошки не розрахувала, як там має бути. Дивилася, ніби робила все так, як і показувалося на відео, але щось трошки пішло не так. І весь принцип цього в'язання спіральками заключається в тому, що тут в'яжеться 6 убавок і потім 6 прибавок. І весь час ти так в'яжеш, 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 <laughs> але чомусь я не завжди попадаю в ці петлі. І в мене то не вистачає, то вони щось лишнє виходить. І оце таке в'язання, і щось мені воно якби не дуже ця змійка й зайшла. Хоча там бачила, дівчата ще постили таких теж такі змійки в'язали, казала, зв'язала на одному диханні. Думаю, ну я не знаю, мені щось вона не дуже. Але все ж таки я її дов'яжу. Сподіваюсь, на наступній неділі на кубиках дов'яжу цю змійку, вона має бути десь до 50 см. Ну, звичайно, тут можна самому підрегулювати, скільки вона має бути. Тут наповнена тільки головка, тіло не наповнюється, але воно, бачите, так плотненько скручується, що його і не потрібно наповнювати. Тому моя змійка йде в мій тераріум, в ящичок, а я вам показую свій наступний старт. І так, наступним стартом у мене була жилетка з такої пряжі Alize Languo. Звичайно, оскільки мірки мені так і не прийшли, я, звичайно, зв'язала тільки оцей воротничок, отак ось він має бути. Але, наскільки я знаю, людина така худенька, тому я сподіваюся, можливо, цього вже такого вирізу горловини буде і достатньо. Можливо, потім прийдеться дов'язати. Ну, головне, що я його розпочала на спицях номер 4, це Knit Pro спиці. У мене що всі спиці зайняті, спиць немає, гачків десь немає, процеси не розбереде, тому в мене прям назріває ревізія в моїх процесах, і я вже прямо думаю, що я буду в шоці від того, скільки в мене всього розпочато і скільки всього не дов'язано. Ну, головне є старти, головне все розпочато і головне все це дов'язати максимально швидко. Тому я піду в'язати. Зараз змонтую і загрузю вам це відео, щоб ви подивилися, як мені вдалося попрацювати на цій неділі. Загалом я задоволена результатом.
На ту загруженість, <laughs> яка в мене, я непогано пров'язала, але ще могла б і більше пров'язати, та трошки не завжди стан здоров'я дозволяє. І так, до скорих зустрічей на магічному кубику. Це буде наступного тижня, і я вам покажу вже скоро, які процеси я буду з собою брати. У мене вже майже підготовлено все, я тільки все запишу в блокнот і все вам покажу і розповім. І вже з понеділка, завтрашнього дня, ми розпочнемо в'язати по кубиках. І це дуже цікаво, я хочу сказати, і дуже мотивує. І в компанії це дуже-дуже <laughs> мотивує в'язати, і якось воно трошки і швидше все це йде в'язання. І так, всім дякую за перегляди, за підписки. Хто не підписався, підписуйтеся, будь ласка. Я дуже сподіваюся, що я буду приймати участь в цих проєктах і буду не випадати з цього Ютуба, але вже як станеться. Але сподіваюся на все добре. І так, всім пока-пока, до скорих зустрічей, всім миру, добра, любові.